Привіт, мої любі хлопчики і дівчатка! А чи пам'ятаєте ви, яка пора року на вулиці? Так, зима. Подивіться у віконечко, що ви там побачили? На вулиці земля вкрита білосніжною ковдрою. А зима яка? Холодна, білосніжна, чарівна. Послухайте віршик, і ви дізнаєтеся, з ким ми сьогодні познайомимось. По дворах стрибає, крихти збирає. Ростом він маленький, сірий, чепурненький, справжній молодець, наш маленький горобець. Погляньте на нього. Він зовсім маленький, як твоя долонька. Він завжди у сірій сорочці з чорною краваткою та у коричневому піджачку. А на голівці сіренька шапочка. А як дзвінко цвірінькає, ось послухайте. Подивіться, а хто це ще до нас завітав? Он сидять на гілці пташки невеличкі, жовтогруді щебетушки, мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються синички. Ця пташка-красуня вбралася в кольори нашого прапора. Ця маленька пташка приносить багато користі для людини. Але з настанням холодів пташки селяться ближче до людей. Вони нам довіряють і сподіваються на допомогу. В холодну пору року обов'язково потрібно підгодовувати пташок. Ану відгадайте, для пташок у цій хатинці є завжди смачні гостинці. Горобчики і синички всі летять до годівнички. Давайте подивимося, які ж бувають годівнички. Вони обов'язково мають бути з дахом, щоб сніг та дощик не потрапляли до годівнички. Годівничка має бути безпечною і зручною для наших маленьких гостей. А що покласти до годівнички? Пшоно, пшеничку, насіння соняшникове. Малята, а послухайте вірш. Грицька Бойка, прилітайте під вікно.
Сніг, сніжок, сніг, сніжок, на снігу сліди пташок. Це горобчики стрибали, мабуть, їстоньки шукали. Та поживи, бач, нема. Замела усе зима. Дітки, ви уважно слухали вірш? Про кого розповідається у віршику? Давайте згадаємо. Про горобчиків. А що вони робили? Шукали їжу. А чому вони не могли знайти своєї їжі? Тому що усе притрусив сніжок. Дітки, я впевнена, що ви обов'язково будете піклуватися про наших друзів та підгодовувати їх взимку. А ми з вами іще раз повторимо віршик всі разом. Сніг, сніжок, сніг, сніжок. На снігу сліди пташок. Це горобчики стрибали, мабуть, їстоньки шукали. Та поживи, бач, нема, замела усе зима. Дітки, вам сподобався віршик? Попросіть матусю, бабусю чи татуся і спробуйте його вивчити. До нових зустрічей, мої любі!